Ще не війна, але вже й не мир. Німеччина активно готується до можливого військового протистояння з Росією. Цього тижня, наприклад, німці взяли на озброєння надсучасну систему П П О, здатну вражати балістику в космосі, та сформували спецпідрозділ для боротьби з дронами. А вже завтра депутати Бундестагу голосуватимуть за відновлення призову. Тетяна Логунова розкаже більше.
Урочиста церемонія для історичної події. Німеччина бере на озброєння одну з найсучасніших систем протиповітряної оборони. Комплекс «Стріла-три» здатен збивати балістичні ракети навіть у космосі, ще до того, як вони увійдуть у земну атмосферу на висоті до ста кілометрів. Цю систему П П О німці придбали в Ізраїлю незадовго після повномасштабного нападу Росії на Україну. Вартість угоди – майже три з половиною мільярди євро.
Німеччина отримала дещо більше, ніж систему озброєння. Ми отримали безпеку та здатність діяти.
Наша військова та технологічна співпраця є наріжним каменем стратегічних відносин. «Стріла-три» довела свою ефективність у реальних бойових діях, перехопивши десятки сучасних балістичних ракет під час нинішньої війни на Близькому Сході.
Компоненти «Стріли-три» розмістять у трьох німецьких землях. На повну силу вона запрацює упродовж наступних кількох років. Комплекс буде інтегрований у європейську систему протиповітряної оборони.
Цей комплекс захищатиме наше населення та інфраструктуру, а також наших партнерів. Це буде захисний щит, який зробить Німеччину, Європу та НАТО безпечнішими.
З іншою загрозою, ворожими дронами, відтепер буде боротися спеціальний підрозділ німецької поліції. Цього тижня він офіційно розпочав свою роботу. У складі загону кілька сотень правоохоронців. База в Берліні, зона відповідальності – вся країна.
Завдання підрозділу – виявляти, перехоплювати і за потреби збивати дрони. Ми не можемо миритися з активізацією гібридних загроз, які є викликом для нашої безпеки.
Захищати від дронів поліцейські будуть передусім стратегічні об'єкти – аеропорти, вокзали, оборонні підприємства та бази бундесверу. Саме над ними регулярно фіксують появу безпілотників, у запуску яких підозрюють Росію.
Створення цього загону – важливий сигнал для Німеччини та Європи. Ми готові протистояти гібридним загрозам.
Якщо ж атака буде не гібридною, а військовою, запрацює оперативний план Німеччина. Принаймні про це пишуть американські ЗМІ. Видання The Wall Street Journal повідомило, німецькі генерали створили масштабний секретний документ – алгоритм дій, який реалізують у разі нападу Росії на одну з країн НАТО. Розробляли його два роки, напрацювали понад тисячу сторінок. Чому німці? Бо у випадку загострення на східному фланзі Альянсу логістичним центром оборони Європи стане Німеччина.
У плані детально описано, як вісімсот тисяч німецьких, американських та інших військовослужбовців НАТО будуть перекинуті на схід НАТО до лінії фронту. В документі є карти портів, річок, залізниць та доріг, якими користуватимуться для передислокації, а також прописані заходи щодо захисту та забезпечення бійців.
А вже завтра німецький парламент остаточно проголосує за відновлення військової повинності, поки що на вибірково-добровільній основі. З наступного року всім юнакам, яким виповниться вісімнадцять, надсилатимуть обов'язково для заповнення анкету. В ній питатимуть про фізичну підготовку, навички та бажання служити. З тих, хто не проти піти в армію, відбиратимуть найкращих і призиватимуть до війська, щоб у такий спосіб розв'язати проблему дефіциту кадрів у бундесвері і, відповідно, посилити обороноздатність країни. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.